Вітання! Сьогодні ми занурюємось у тему місяця. Наш найближчий сусід такий звичний, але, як виявляється, повний таємниць. Ми тут зібрали купу матеріалів, щоб розібратися, як він виник, навіщо він нам, ну і що було б, якби він зник. Цікаво, до речі, що хоч людина і була на місяці, але це всього 12 щасливчиків за всю історію.
Так, і це ж не маленький об'єкт, п'ятий за розміром супутник у всій сонячній системі. А відстань, хоч і звучить як 384 тисячі кілометрів, за космічними мірками це справді близько.
Гаразд, почнімо з головного. Як він взагалі з'явився? Зіткнення, здається, там була якась історія.
Так, це теорія гігантського зіткнення. Вона сьогодні, ну, вважається основною. Уявіть собі, це було дуже давно, на самому початку, коли сонячна система тільки-тільки народжувалась. Десь 4,5 мільярди років тому. От наша молода Земля зіткнулася з іншою протопланетою, величезною, десь як Марс.
Ого! Розміром з Марс?
Саме так. Її умовно називають Тея. Це був, ну, просто неймовірний катаклізм.
Важко навіть уявити собі таке. Тобто місяць – це буквально шматок. Шматок прадавньої землі і цієї теї, що відколовся?
Власне так. Купу уламків викинуло на орбіту, і гравітація з часом зібрала їх докупи. От так і сформувався наш супутник. Цей бурхливий початок, до речі, може пояснювати деякі, знаєте, особливості його поверхні.
До речі, про поверхню. Ми ж завжди бачимо тільки один бік, правильно? Це через якесь синхронне обертання?
Абсолютно вірно. Місяць обертається навколо себе за той самий час, що й навколо Землі. Тому, знаєте, оця ідея про темний бік, вона не зовсім точна. Він не темний, просто невидимий нам із Землі. Сам місяць, звісно, не світить, ми бачимо лише відбите сонячне світло. А доба там триває, ого, майже 30 земних діб.
30 діб?
Так, а ландшафт, ну, це кам'яниста пустеля, гори, кратери, багато кратерів. І темні такі рівнини, які Галілей колись назвав морями, хоча води там, звісно, нема.
Зрозуміло. А тепер про його вплив на Землю. Про припливи і відпливи знають, мабуть, усі. Але наскільки це, ну, справді важливо?
О, це дуже важливо. Гравітація місяця буквально тягне воду в океанах, створюючи припливи. І це стосується не лише води, а й, хоч і значно менше, твердої кори та атмосфери. Але є й інший, довгостроковий ефект. Це тертя від припливів поступово, дуже повільно, сповільнює обертання Землі.
Тобто колись доба була коротшою, і я чула, місяць ще й віддаляється від нас.
Так. Уявіть, мільярди років тому доба на Землі тривала менше 13 годин. Зараз вона збільшується, але дуже повільно, десь 3 секунди за 100 тисяч років. І так місяць потроху віддаляється, десь на 4 сантиметри щороку.
Але є ще один момент, можливо, навіть більш критичний.
Який же?
Стабілізація земної осі. От наш нахил осі приблизно 23,5 градуси, він же відповідає за зміну пір року. Без місяця, без цього гравітаційного, так би мовити, якоря, цей нахил міг би хаотично змінюватися з часом.
Серйозно? Тобто стабільний клімат, зміна пір року – це все завдяки місяцю?
Значною мірою, так. Стабільність клімату – це, можливо, одна з ключових умов для розвитку такого складного життя, як наше.
Оце так новина. Це справді змушує по-іншому подивитися на нього. І оце підводить нас до такого, знаєте, науково-фантастичного сценарію. А що, якби місяць раптом, зник? Окрім того, що ночі стали б дуже темними.
Ну, спочатку, крім темряви, можливо, різких змін ми би не помітили. Але припливи і відпливи стали б значно-значно слабшими. Їх би визначало в основному сонце. А це була б катастрофа для припливно-відпливної зони. Це ж ціла екосистема на межі моря і суші. Скільки видів від неї залежить?
Розумію. Тобто морське життя сильно постраждало. Я пам'ятаю, є якісь риби, черепахи, що орієнтуються саме на припливи.
Саме так. Наприклад, каліфорнійська риба груньон, її життєвий цикл повністю прив'язаний до припливів. Для таких видів це могло б означати, ну, просто зникнення.
І прощавай серфінг, мабуть.
Хех, можливо. Сила хвиль теж пов'язана з припливами. Але це, знаєте, були б ще квіточки, найгірше проявилося б з часом.
Ви маєте на увазі ту саму дестабілізацію осі?
Точно. Без місяця нахил земної осі почав би, так би мовити, гуляти. А це означало б повний хаос у кліматі. Уявіть, екстремальні коливання температури. Льодовикові періоди могли б наступати кожні кілька тисяч років, причому в найнесподіваніших місцях. Пори року стали б, ну, просто дикими.
Звучить як сценарій для фільму «Катастрофи», жах. А от є що популярні уявлення про вплив місяця на людину, на сон, настрій, оці всі біоритми. В джерелах згадується, що ми на 60% з води, може, таке впливає.
Так, це дуже поширена тема, ці вірування є в багатьох культурах. І гіпотези про вплив на рідини в тілі, звісно, існують. Але тут важливо сказати, на сьогодні, попри багато досліджень, наука не має якихось переконливих доказів прямого фізіологічного зв'язку. Тобто зв'язку між фазами місяця і, скажімо, самопочуттям людини. Гравітаційний вплив місяця на одну людину, ну, він мізерно малий порівняно з іншими силами, що діють на нас щодня.
Ясно. Отже, підсумуємо. Виходить, наш місяць – це дитя гігантської космічної катастрофи. Його гравітація не лише створює припливи та відпливи і потроху гальмує Землю, але, що, мабуть, найважливіше, він працює як стабілізатор нашого клімату, тримаючи земну вісь.
Абсолютно вірно. Якби він зник, це спричинило б спочатку екологічний хаос на узбережжях, а в довгостроковій перспективі – кліматичну катастрофу.
На щастя, найближчим часом місяць нікуди не дінеться.
Добре, що це лише такий собі уявний експеримент.
Так, але він, знаєте, залишає цікаве питання для роздумів. А як би виглядала Земля, якби місяця не було із самого початку? Якби доба завжди була набагато коротшою, а клімат постійно нестабільним, диким? Як би це вплинуло на еволюцію життя, на розвиток цивілізацій? От про це можна подумати.
Справді, є над чим замислитись. Дякую за цю захопливу розмову і такий глибокий погляд на нашого, здавалося б, такого знайомого супутника.